Впевнений, що серед вас є багато фанатів не лише аніме, але й манги та всього, що з нею пов'язано. Чесно, я дуже радію від того факту, що в Україні з кожним роком все більше і більше видається офіційно крутих тайтлів, які однозначно варті вашої уваги.
Where the artwork is amazing, dude.
Сьогодні я хочу розповісти тобі про мангу, яка називається «КНИГА МАГІЇ З НУЛЯ», чому вона крута та чому вона варта саме твоєї уваги. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Нещодавно мені в руки потрапили два томи манги «КНИГА МАГІЇ З НУЛЯ» від видавництва MOLFAR Comics. Ця манга створена за мотивами одноіменної новели Кобаширі Какеру. Якщо коротко, то сюжет нам розповідає про відьму на ім'я Нуль, метою якої є знайти книгу магії, щоб запобігти знищенню світу тією самою магією. Дії відбуваються у типовому фентезійному світі, де відьми можуть чарувати, викликати різних демонів та бісів. Місцева церква вважає це злочином, тому влаштовує полювання на відьом. І навіть не звертає увагу на те, що ті самі відьми живуть з людьми мирно та допомагають вирішувати їм звичайні людські проблеми. Крім того, у деяких людей народжуються діти, які візуально дуже схожі на звірів. Таких дітей називають звіропалими.
Хто я?
Вони вважаються дуже цінними для відьом, оскільки за допомогою їх голів відьми зможуть збільшувати сили своєї магії. Тому на звіропалих ведеться полювання з обох боків. І ось одного разу один звіропалий зустрічає ту саму відьму на ім'я Нуль. Вона просить його допомогти знайти цю книгу магії, яку вона, до речі, сама і створила. В цій книзі описано, як чарувати так, щоб не закликати демонів. Нуль завдяки цій книзі хотіла показати світу, що чари можуть нести не лише зло, але так сталося, що книжку викрали. І тепер Нуль мріє якнайшвидше знайти її.
Галя, ти не видела, де?
Книга магії. Друзі, ви можете підтримати канал Червона Панда на Patreon, посилання в описі до цього відео. Так я зможу розвиватися, перестану нарешті позичати камеру у Віталіка і буду знімати для вас більше контенту.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом.
Хочу сказати дякую всім тим, хто вже підтримав канал. Ну, а якщо ви хочете до них доєднатися, посилання в описі. <laughs> Хештег хочу камеру. А зараз більш детально про головних персонажів. Найманець Звіропалий – головний герой цієї манги. З неясних причин він став жертвою явища, коли в звичайній сім'ї народжується помість людини та звіра. На жаль, з самого дитинства його не любили і обзивали його за те, що він такий, який він є. Єдині, хто його підтримував, це були його батьки.
Коли він виріс, розбійники зажадали його голову в обмін на життя мешканців його селища. Але коли він вийшов з підвалу і розправився з бандюганами, він дізнався, що його батьки вже мертві. Після цього випадку він також став найманцем, який не любить абсолютно всіх, а особливо відьом.
Я зараз ті бабі пізді дам. Чекай.
Відьма Нуль – головна героїня. Вона ризикнула та залишила свою нору, так вона називає свою печеру в лісі Юміцукі, щоб знайти ту саму книгу магії.
Hasta la vista, baby. Thank you.
Нуль володіє унікальним методом накладання заклинань, що дозволяє їй обходитись без призиву демонічних істот. Під час своєї подорожі вона натикається, як ви вже знаєте, на того самого Звіропало та наймає його в обмін на те, що вона зможе перетворити його на звичайну людину. Вона називає його найманцем, оскільки, назвавши відьмі одного разу своє ім'я, той, хто його назвав, буде вимушений служити їй все своє життя. Також Нуль шукає чаклуна на ім'я Тринадцятий. Маючи ось таких головних героїв та ось такий сюжет, неважко здогадатися, що він розвивається динамічно і за ним цікаво спостерігати. Дуже хочеться відмітити те, що всередині нас чекає не лише пригодницька історія. Що мене особисто радує, так це те, що в манзі знайшлося дуже багато місця і для гумору. А ось віковий рейтинг цього гумору не дуже однозначний. Тому, якщо ви хотіли дати почитати цю мангу дітям, раджу спершу вам самим ознайомитись з її змістом, щоб потім діти вам не ставили незручних запитань.
Oh my.
Сама манга виконана в м'якій обкладинці, вона дуже легенька, її буде зручно читати де завгодно. Ще кожен том має свою суперобкладинку з яскравою ілюстрацією, ну а під нею кожен том виглядає як старовинна книга. До речі, цей том дуже схожий візуально на ту саму книгу магії, яку шукає Нуль. І з того, що особисто мені не вистачило, так це кольорових ілюстрацій. Якщо в першому томі таких аж чотири сторінки, то в другому томі вона лише одна, і то ніяк до сюжету не відноситься. Ну і те, що мені подобається взагалі у всіх мангах, так це інструкція, як її правильно читати. Molfar Comics в кожен том кладуть ось таку прямо окремо надруковану інструкцію, тому якщо ви будете читати мангу вперше, обов'язково розберетесь, як це робиться. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що книга магії з нуля – це однозначно дуже крутий твір, який видано українською мовою і який по любасу має поповнити вашу колекцію.
Друзі, обов'язково напишіть в коментарі, на яку мангу мені ще зробити огляд, та чи взагалі на мангу, може ви хочете, щоб я оглянув щось інше. І чекайте обов'язково нових відео. Е, зроблю огляд на алгебру Мерзляк Полонський, восьмий клас. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому вподобайку і пам'ятайте, що потрібно дивитись українською, читати українською, кохатись з українцями. Всім папанда! До нових зустрічей! Бувайте!